Чи в тебе було щось таке, коли ти себе в поганому сенсі відчула жінкою в дизайні, да, і, наприклад, от до тебе ставилося якось не так, як завжди?
Ну, я, мабуть, поганий приклад для цієї розмови.
Бо все добре навпаки, так?
Да, взагалі не було таких випадків, і я не відчуваю ніякої дискримінації. Я і навіть не можу підтвердити статистику, що жінок менше. Коли у нас були курси, у нас було завжди двадцять дівчат, чотири хлопці. Мабуть, не тому, що дівчат менше, а, мабуть, хлопці більш самовпевнені, вчаться, сидять вдома. В самій професії я теж не помічала, що хлопців більше. В команді у нас не було якихось теж дискримінаційних моментів.
У нас було відчутна кількість проєктів, коли я не могла бути обличчям студії, тому що Вова міг би мати більше авторитет в очах клієнта, ніж якась дівчинка. Тому навіть якщо я була арт-директором, обличчям проєкту все одно був Вова, тому що його би послухали, а мене би не послухали. Ну, тобто є, є таке все одно ставлення. Або, наприклад, коли я щось кажу, то, знаєш, там, типу, щось, ну, можу це сказати, мою думку там всі почули, потім Вова каже те саме, і всі такі: о, так, правильно. Я так... <laughs> Я тільки що сказала це. Ну, коротше, таке буває, да, з цим треба, е, не знаю, жити, миритися або боротися. Е, скажіть мені в коментарях, дівчата.